Привіт, малята! Сьогодні ми продовжуємо говорити про частини доби. Ми з вами вже знаємо, що доба поділяється на дві частини – день і ніч. Що ми робимо з вами вдень? Їмо, граємо, гуляємо, займаємось заняттям. А що ми робимо вночі? Правильно, спимо. В свою чергу доба поділяється на ранок, день, вечір та ніч. І ми з вами робимо різні справи в залежності того, яка частина доби настане. Пограємо в гру частини доби. Я вам перераховую види діяльності, а вам необхідно назвати частину доби, коли ми це все робимо. Готові? Назвіть частину доби, коли ми встаємо, вмиваємось, чистимо зубки, снідаємо та йдемо до дитячого садка. Так, це ранок. Назвіть частину доби, коли ми обідаємо, займаємось заняттями, йдемо на прогулянку або просто гуляємо та відпочиваємо. Так, це день. Назвіть частину доби, коли ми йдемо із садочка додому, вечеряємо, спілкуємося з рідними та лягаємо спати. Так, це вечір. Частина доби, коли ми з вами спимо. Так, це ніч. Ще гра одна. Закінчи речення. Послухайте речення та доповніть необхідними словами. Ми снідаємо вранці, а вечеряємо ввечері. Ми йдемо в дитячий садок вранці, а додому ввечері.
Ми встаємо вранці, а лягаємо ввечері. І останнє. Ми граємо вдень, а спимо вночі. Молодці! Ще одна гра. Побудуємо будиночки. Їжачок та ведмедик повертаються додому, і їм необхідно побудувати будиночки. З яких геометричних фігур ми складемо будиночки? Так, із квадратів та трикутників. Якого кольору трикутники? Синього. А чи однакові вони? Чим вони відрізняються? Так, розміром. Як можна перевірити? Способом накладання. Накладаємо один трикутник на інший. І ми бачимо, що один маленький, а інший великий. А якого кольору квадрати? Помаранчевого. А вони однакові? Так. Давайте перевіримо. Накладаємо один квадрат на інший і бачимо, що вони однакового розміру. Викладемо будиночки з геометричних фігур. Ставимо спочатку квадратики. Один, другий і зверху один, другий і великий трикутник. У нас вийшов один будиночок. І ще один квадратик на квадратик, а зверху трикутничок. Чи однакові у нас з вами вийшли будиночки? Ні. А чим вони відрізняються? Так, розміром. Це у нас великий будиночок для ведмедика. Чому? Тому що ведмедик великий. А цей будиночок, він який? Маленький. А він для кого? Для їжака. Чому? Тому що їжак маленький за розміром.
Наше заняття підійшло до завершення. Ми повторили частини доби: ранок, день, вечір, ніч. Збудували будиночки для ведмедика та їжачка з квадратів та трикутничків. Молодці, малята! До побачення!